У Павлограді розпочали ремонтні роботи на міських дорогах.
Ми, як завжди, починаємо з основних наших магістралей та доріг, по яким слідують автобусні маршрути.
У першу чергу роботи виконують на тих вулицях, де найбільший рух транспорту, щоб зробити дороги безпечнішими та зручнішими для водіїв.
Зараз ми знаходимося на одній з таких вулиць, це вулиця Озерна, і ну, на ній зараз там майже завершена робота, трішки прорвали в зв'язку з ремонтними роботами на теплових мережах, тут частина там ще буде завершена.
Наразі на вулиці Озерній фахівці оцінюють якість виконаних робіт.
На даний час проїзд по вулиці Озерна обезпечений, скажімо так. Ну, то есть, зараз виконується підрахування фактичних обсягів робіт для того, щоб пред'явити замовнику факт виконання роботи по ямковому і суцільному ремонту по вулиці Озерна.
На сьогодні дорожні служби виконують ремонтні роботи й на інших вулицях міста.
Зараз перейшли на райони 40 років, Полмаш і ПЗТО. Відповідно, працюємо відповідно виділеного фінансування зараз. Якщо його буде більше, роботи зробимо більше.
На вулиці Європейській вже почали відновлювати асфальтне покриття.
Сьогодні на вулиці Європейській проводиться поточний ремонт. Зараз ми знімаємо шар асфальту покриття 5 см. Потім завтра плануємо положити 5 см асфальту. Дві ділянки будуть суцільні. Перша буде від вулиці Дніпровської, там буде 150 квадратів, і друга ближче до самого заводу Літмаша, у нас буде тут ще 486 квадратів. І також планується ямковий ремонт 167 квадратів.
Міська влада наголошує, що ремонт здійснюється поетапно, з урахуванням наявного фінансування та технічних можливостей. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.